Привіт, привіт, красуням, привіт всім дівчатам, які вирішили стестувати нову систему по догляду за шкірою. І зараз хочу з вами поділитися інформацією по догляду за шкірою в літній період. Шкіра цілий рік потребує догляду. І влітку мені, і вам, і всім дівчатам хочеться менш чогось використовувати, менш використовувати макіяжу, менш використовувати якихось засобів і використовувати засоби, які більш ніжніші по текстурі, ніжніші по дії на нашу шкіру. Тому компанія Mary Kay зараз має дуже класну систему по догляду за шкірою, яка ідеально буде підходити для догляду за шкірою в літній період. Як для мене, я особисто переходжу на цю систему і комбіную її з чарівним набіром, я комбіную її з системою TimeWise Repair, можу використовувати зранку очищення з цієї системи, ввечері очищення з Repair, використовувати скраби, використовувати сироватки, додавати, але ця система така легка, що для дівчат і старшого віку дуже класно підходить. Ця система підходить для дівчат з чутливою шкірою. І цією системою можна користуватися з 12, 13, 15, 17 років і досхочу. Особливо класно використовувати влітку. Чому? Ця система поділяється для сухої, нормальної, вона поділяється по назві зволожуюча система з зволожуючим ефектом і з матуючим ефектом. Зі зволожуючим ефектом вона буде для дівчат, таких як я, більш постарше, 40-45 років, плюсом і там 30-35, можливо, і у кого суха шкіра, то також буде дуже класно. Або можна комбінувати обидві системи і використовувати всім дівчатам. А що входить до цієї системи, як вона виглядає? Вона виглядає 4 етапи, в які входить очищення, так як вона поділяється для сухої нормальної, це з рожевою, для жирної комбінованої з матуючим ефектом це буде з фіолетовою, а з зволожуючим ефектом це буде з рожевою. Не поділяється в обидвох системах, не поділяється за типом шкіри, це скрабування, скраб, він буде універсальний, і тонік, тонізування, воно також буде універсальне. Зволоження в цих системах поділяється по типах шкіри і буде зі зволожуючим ефектом, з рожевою стрічкою, ось отут, і матуючим ефектом з фіолетовою. З матуючим ефектом буде гелеве очищення і буде більш така ніжніша Легенька така текстура зволоження, як водичка. Дуже-дуже приємно. І влітку, коли шкіра потребує зволоження, бо на сонечку нам потрібно і питьовий режим соблюдати, і сонцезахисні фільтри використовувати, то таке зволоження для шкіри обличчя, воно взагалі просто спасіння, так, рятування для нашої шкіри. А зволоження для сухої зі зволожуючим ефектом, воно більш поживне. Ну, таке дуже класно наносить, але також не липке, не гливке, <laughs> не тяжке, воно дуже-дуже-дуже ніжно. Ця система не комедогенічна, підходить для чутливої шкіри, підходить для всіх типів шкіри. Ця система не має такого градації по віку, її можна використовувати всім дівчатам і додавати ті засоби, які підходять по типу, по віку, а також влітку, що ми ще додатково використовуємо. В очищенні з зволожуючим ефектом входить у нас соняшникова олія, тому дуже-дуже обидва очищення дуже-дуже ретельно очищають нашу шкіру від пилу, бруду, від грязі, знімають тональні наші засоби, які ми зробили, очищують наші пори, відкривають наші пори і роблять нашу шкіру дуже-дуже очищену і дуже-дуже ніжно і лагідно це робить. Це очищення. Також можна зробити скрабування 2-3 рази на тиждень. Я дуже класно роблю це скрабування для зони декольте, для плечиків використовую. Воно також ніжненьке, також на гелевій основі і дуже-дуже ніжні скрабинки в цьому очищенні. Етап необхідний завершення очищення. Це тонізування, воно також відкриває наші пори, воно також очищує наші пори, воно зволожує, воно придає бадьорості, свіжості нашої шкіри. Це тонік, він універсальний для обидвох систем. І потім зволоження. 2-3 рази на тиждень я використовую, як всі дівчата, влітку ми переходимо на більш лагідні. Ми убираємо всі абразивні частички, щоб не травмувати нашу шкіру, і переходимо більш на лагідний догляд за нашою шкірою. Дивлюся, де наша гель-маска. Це вугільна маска, і кудись я вже прибрала нашу гелеву маску. Це дві маски, які ми використовуємо в літній період, які у нас є по регулярному бланку замовлення. Вугільна маска, вона зараз.
Вугільна маска. Вона буде як такий засіб, який витягує весь бруд з нашої шкіри, шкіру нашу обличчя робить ніжною, гладкою. Це такий дуже класний для літа і також контролює вироботку кожного жиру нашої шкіри. Дуже класно використовувати влітку. Також можна комбінувати. Якщо у вас дуже суха шкіра, то влітку також ми ніжно за нею доглядаємо, то на Т-зону ми наносимо вугільну масочку, на решту обличчя наносимо з гіалуронкою нашу гелеву маску. Також гелеву маску можна використовувати на ніч, не змиваючи, 2-3 рази на тиждень також. Вона ніжна, гелєва, без абразивних також частичок, дуже класно доглядає, зволожує, гіалуроночка, вітамінчики, воно все проникає. Все дуже класно відшелушує, ороговівши всі наші клітиночки мертві. І наша шкіра дихає, наше зволоження працює, і наша шкіра насолоджується цим літом разом з нами. І так, тестуємо нову систему, маємо її у б'юті-боксі, який я приготувала для кожної дівчини, яка хоче стестувати. Пишіть мені, що ви хочете її стестувати, протестувати. Я відправлю вам такий набір, який ви зможете вдома протестувати, зробити висновок, чи хочете ви її замовити, то ви замовляєте її в мене, бо обов'язково з подаруночками все буде. І будете використовувати в дальнейшем в своєму житті. Ваша шкіра буде вам дуже-дуже вдячна. Па-па!